Вітаю вас, шановні мої підписники, і сьогодні традиційно з вами я, Крістіна Коссова, і ми переглянемо безпеку міст по Україні. Буду посилатися на ваші питання, які ви мені написали в моєму особистому телеграм-каналі. Тут є і великі міста, і маленькі, тому будемо переглядати все, що встигнемо за цей випуск. Буду рада новим підписникам у YouTube-каналі, так само у моєму особистому телеграм-каналі. Отже, давайте глянемо для початку. Витягнемо три карти, взагалі загально, загальні три карти, як, як буде нам на предмет безпеки на цьому тижні по Україні. Карти тижня. Карти тижня є погані, тому що випадає, е, випадає рицар мечів, випадає знов вежа і випадає король жезлів. Верніше, рицар жезлів. Це означає карта нападків і атак зі сторони ворога. І тепер давайте ми перейдемо до ваших запитань, до ваших міст. Так само ви мені можете писати тут під цим відео, але відповім тільки у наступному. Про безвісти зникли, зниклих воїнів буду відповідати так само. І так, починаємо з міста Кропивницький на цьому тижні на предмет безпеки. На предмет безпеки мені не подобається вівторок, не подобається мені четвер, може, може бути гучно, можуть бути якісь влучання, але конкретно обстрілів для Кропивницького я не бачу. Далі місто Київ. Місто Київ. Місто Київ традиційно буде обстріляне, як завжди, ворог не покидає його, на жаль. На кінець тижня бачу карту, можливо, якесь замінування, можливо, може бути перекритий якийсь рух на якомусь шосе. Не можу сказати чітко, чи це пов'язано з якимось влучанням, що буде рух перекрито, чи, можливо, якась у тягучці буде дуже неприємна і велика аварія, де можуть загинути люди. Будь ласка, будьте обережні на вихідних. На предмет обстрілів так само тиждень мені не подобається, тут може, можуть бути комбіновані обстріли. Так, далі питається Наталя, Львів, Львівська область. Дивимося, Львів, Львівська область, Львів. Буде спрацьовувати П П О. Конкретного обстрілу я не бачу, але буде досить гучно у Львові. Область. Область, ідуть якісь влучання, і зараз ми переглянемо, які на кінець тижня. Там зараз будуть питання по області, і ми переглянемо, можливо, знайдемо точніше, куди воно може прилетіти. Так, Шепетівка Хмельницької області.
Не подобається мені Шепетівка на предмет відключення якихось комунікацій. Програється мені на цьому тижні. Під кінець тижня може бути якесь влучання, тому що випадають карти крові. Наступне місто Ізюм, Харківська область, питається Галина. Конкретно повтору такого я не бачу, як було у Ізюмі, але е- обстріли і ще якісь жертви мені йдуть цього тижня. Досить неприємні карти, тому, будь ласочка, бережіться. Дивимося далі. Вінниця. Вінниця. Кінець тижня для Вінниці буде важкий. Може бути одне, але гучне влучання. Решта днів попередніх, ну, більш-менш спокійні. Будьте обережні. Дивимося Стрий. Це є Львівська область. Початок тижня напружений для Стрия, кінець тижня падає диявол. Можливо, коли ми переглядали Львів, можливо, то воно з ним зв'язано, що буде гучно. Тому дуже, будь ласка, обережно. Так, дивимося далі. Київська область, Гореничі. Як, може бути перекритий рух, щось пов'язано з дорогою, обстрілів я не бачу. Дивимося Золочів, Львівська область. Золочів. Буде пролітати, буде, буде збиватися, працює П П О. Не бачу обстрілів, але щось мені пов'язане з якимось дитячим садочком або, або якимось закладом, можливо, буде м, збито щось, тому дуже, будь ласка, акуратно, і це падає на вихідні дні, на вихідні дні. Так, дивимося Суми. Суми – це наразі є то містечко, яке постійно потерпає, тому на цьому тижні я не бачу карти спокою, я бачу карт, карти обстрілів, масованих, нападків, влучань, тому що ворог е, має останні конвульсії, як я вже і казала у своїх минулих прогнозах. Для Сум у мене немає втішних прогнозів, тому, будь ласочка, дотримуйтеся безпеки. Житомир просить подивитися мене Віта. Підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал, і ви зможете так само задати мені питання особистого характеру, от як, наприклад, питають дівчата про свої міста. Дивимося Житомир.
Один раз може бути гучно, конкретно мас, масових обстрілів для Житомира я не бачу. Е, Ірпінь, будь ласка, дякую, запитує Наталя. Ірпінь. Чи дуже багато військових. Кінець тижня, починаючи з п'ятниці, мені не подобається, якесь може бути замінування, може бути дуже багато уламків, якийсь пожар. Тобто на кінець тижня карти йдуть мені напружені. Кривий Ріг, давайте переглянемо, питається Ілона. Кривий Ріг. Вівторок, середа, п'ятниця – погані дні для Кривого Рогу, тому що мені йдуть карти смерті і мені йдуть карти крові. Якогось влучання мені йдуть карти. Е, в принципі, весь тиждень для Кривого Рогу є напружений. Тут якийсь, якийсь є невеличкий передих, але цього, ну, дуже мало, щоб зробити, щоб можна було стверджувати, що є, що для вас це нормальний прогноз. На жаль, Кривий Ріг цього тижня важко йде. Е, так, Павлоград, Дніпропетровська область. Погані карти. Карти обстрілів, карти П П О, карти того, що ми не знаємо, наскільки там важко і наскільки важкі там, е, наскільки важка там ситуація. Є багато речей, які ми не знаємо і які нам не говорять е, по телебаченню або у інших якихось масових засобах масової інформації. Пропоную вашій увазі мій авторський амулет «Жіноча сила». Усі наші досягнення базуються на кількості енергії, якою ми володіємо. Цей амулет допоможе вам запалити ваш внутрішній вогник для досягнення абсолютно різних цілей, які вам потрібні. Одруження, стосунки, краща робота, виглядати краще, почувати себе краще, створення нового життя на новому місці. Тому взаємодія з таким амулетом запалить кожну, кожну з вас і дозволить вам володіти своїм внутрішнім вогником, як ніколи. Так, посмотрите, пожалуйста, Никополь, Днепропетровская область. У нас третий день днем стирают с лица земли. Давайте подивимося. Нікополь, питається Валентина. Дуже часто мені зручніше зробити прогноз, тому що мені пишуть живі мої підписники, живі люди, які вже повідомляють мене в особистих повідомленнях про ситуацію, яка там відбувається. Тобто я читаю не з карти України, а чисто по коментарям людей. Тому підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал, який буде в описі цього відео. І так ми дивимося Нікополь.
Нікополь дуже важкі карти, влучання. Ворог буде гаратати бідний Нікополь, тому тримайтеся, дорогенькі, тому що цей тиждень буде жахливим. Місто Рівне просить подивитися. Місто Рівне. Я не бачу якихось аж занадто напружених карт у Рівному. Так, буде гучно, буде збивати наша безпека України ворожі е, снаряди, але хочу сказати, що нічого такого для Рівного я не бачу на цьому тижні, що не може нас не радувати. Черкаси. Давайте глянемо Черкаси на цей тиждень. Відносно рівні карти. Кінець тижня може бути якесь одне серйозне, дуже якась гучна історія, але я не бачу ні жертв, ні крові, нічого такого. Тому можна трошки видихнути для Черкас порівняно з іншими містами, які ми переглянули. Давайте глянемо. Так, місто Білопілля, Сумська область, питається Наталя. Місто Білопілля, Сумська область. Карти жахливі, напружені, карта мага, карта, карта взривів, підривів, зіпсуття комунікації, щось може, щось може не працювати, тому карти тут є поганими. Чернігів, будь ласка, питається Ксенія. Чернігів. Так само з середини тижня погані йдуть карти для Чернігова, залякування, якісь провокації, можливо, навіть якісь замінування. Чернігів, будьте дуже обережні. Так, Кривий Ріг подивилися, Черкаси подивилися. Одеса. Давайте глянемо Одесу. Що відбуватиметься в Одесі? Весь тиждень напружений, абсолютно весь тиждень напружений. З моря небезпеки я не бачу, комунікації можуть бути під, підірвані, масові обстріли так само можуть програтися для Одеси. Бережіться. Так, Київ, лівий берег, правий берег окремо, просить Світлана. Глянемо. Лівий берег. Обстріли, башта випала, карта війни, карти дуже погані, може бути масований. Так, я спочатку правий, лівий тепер. <clears throat> Лівий так само випадають карти жертви, Ієрофант, суд, від, від уламків можуть бути і постраждалі. Тому карти випадають мені погані. Далі переглянемо ми з вами Харків.
Переглянемо Харків. Ну, Харків так само, тут і, тут і п'ятірка падає, і щось вони там будуть звозити поруч, щось вони там атакувати хочуть, замишляють під тим Харковом. Тобто тут, ну, тут карти дуже погані, так як це, це лінія фронту, і карти мені не подобаються. Так само карти на предмет влучань і масованих обстрілів так само фонять. А на кінець тижня то взагалі випала і трійка, і мир, що у совокупності на тих картах вампірів, на які, на якими я працюю, означають людські жертви і взагалі якесь поле бою. Тому бережіться. Так, Луцьк. Дивимося Луцьк. Не подобається мені цього тижня Луцьк, випадає на кінець тижня імператор плюс диявол, це є конкретні воєнні дії проти нас. Це так само навіть можуть бути жертви. Залякування і влучання так само тут присутні. Так, Львів дивилися, лівий берег дивилися, Дніпро. Ми не дивилися Дніпро. Починаючи, дорогенькі мої, Дніпро, починаючи, починаючи з середи, воно як зарядиться, і я бачу обстріли, обстріли, обстріли. Давайте глянемо, чи жертви. Жертв, чесно кажучи, мені не випадає. Ну, сумнівно, сумнівно, що вони будуть, але по обстрілах буде досить і досить потужно. Е, і так далі. Давайте глянемо. Е, Краматорськ. Краматорськ. З четверга падають мені людські жертви в Краматорську і масований обстріл. На кінець тижня падає десятка мечів. Я думаю, ви вже всі прекрасно знаєте, що це є жахлива карта в будь-якому розкладі взагалі, а, ві... а на війну то і давно зрозуміло, що погані карти, будьте обережні. Е, так, е, місто Вознесенськ, Миколаївська область. Ну, більш-менш спокійні карти. Е, місто Ромни. Масованих не бачу, жертв не бачу. Далі. Марганець. Марганець не подобається мені. Напружені карти, може бути щось відключення і може бути дуже невдале збиття на предмет уламків, може постраждати люди. Бровари.
Кінець тижня для броварів досить напружений. Так само на предмет комунікації, якими ви користуєтесь, може бути щось підірване, відключене або виведене з, зі строю. Так, Одеса дивилися, Нікополь дивилися, Запоріжжя. Ну, починаючи з четверга, для мене Запоріжжя іде під масовані обстріли, можуть бути жертви, ворог лютує перед останніми своїми конвульсіями, тому, будь ласка, будьте обережні. Так, Полтава і Полтавський район. Давайте глянемо Полтаву. Середа, вівторок, четвер карта башти випадає. Це означає, що може бути зруйновано якийсь будинок, може бути влучання. Тому, будь ласка, Полтава акуратно. Так, просять подивитися Красилів, Рівенська область. Красилів. Ну, десь воно буде, ви знаєте, пролітати повз, але конкретно на Красилів я не бачу нічого. Харків дивилися. Канів просять подивитися, Черкаська область. Тільки залякування під кінець тижня якась, можливо, у всередині містечка може бути маніпуляція. Обстрілів я не бачу. Так, Сосниця, просять подивитися, ес ем те Сосниця, Чернігівська область. Сосниця, Чернігівська область. Бачу, що пролітає повз, але конкретно в цю нашу сосницю нічого не летить, тому що тут ідуть такі відносно спокійні карти, але те, що воно дуже гучно, біля, це є правда. Запоріжжя, Суми дивилися. Біла церква. Давайте глянемо Білу церкву. Прихована інформація, щось може статися у Білій церкві, ми можемо дізнатися про це пізніше. Загроза іде мені від четверга і до неділі. Слідкуйте, будь ласка, за новинами і обов'язково за власною безпекою. Так, Куп'янськ.
Ні, я не бачу, я не бачу жертв на тому тижні, нічого, карти крові мені, ну, карти напружені, тому що обстріли будуть, але без якихось випадків, тому що тут вони мені не випали. І це є дуже добре. Так, Дніпро дивилися, це ми дивилися, Суми дивилися. Давайте ще глянемо Житомир. Просять подивитися Житомир. Воно крутиться поруч з Житомиром, але для Житомира я не бачу е, якихось таких дуже небезпечних карт. Це є дуже добре. І так, е, дайте перегляну, що у нас тут ще є. Так, Весела Слобідка Фастівського району. Це буде для нас заключне містечко. Для Слобідки я бачу небезпеку, бо випадає вежа, випадають якісь військові і випадають якісь воєнні інтриги. Жертв я не бачу. Я була рада всім, хто до мене приєднався на моєму прогнозі. Підписуйтеся, будь ласка, на мій телеграм-канал. Мені дуже важливо, щоб ми могли спілкуватися масово у моєму телеграм-каналі, так само і на мій ютуб-канал, де я для вас завжди стараюся знімати якісь цікаві і актуальні новини. Всіх обіймаю, до наступних зустрічей!